З любов'ю зустрічаємо гостей. Вже сімнадцять років за таким девізом працює колектив готельно-ресторанного комплексу «Хімік». Говорять, маючи статус європейського готелю, наслідують давні традиції мистецтва сумчан приймати гостей, яка веде свою історію з дня заснування міста, коли в Сумах гостювали Чайковський, Чехов, Купрін, Леся Українка та інші. Адміністратори готелю підрахували, що року в «Хіміку» бувають до семи тисяч відвідувачів. Це представники більше як п'ятдесяти країн світу. Першим відомим гостем «Хіміку» у дев'яносто третьому році став співак Олександр Сєров. А потім у «Хіміку» гостювали і інші зірки естради, відомі політики і президенти країни. Проте в готелі запевняють, найвимогливіші гості будуть задоволені. Затишні сучасні номери категорії люкс, напівлюкс і стандарт з міні-баром, оснащені побутовою технікою з доступом до мережі інтернет.
Отметил бы, во-первых, цены. Цены здесь приемлемые. Я думаю, что стоит сюда приезжать и питаться здесь. Хороший сервис, хорошее обслуживание. Конечно, мы остановились только здесь.
Впечатления у меня остались самые хорошие. Во-первых, тут и сервис, и обслуживание, приятные люди. Такое редко, если честно, в Украине это увидишь, но это, тем не менее, это так. Хорошая гостиница, и хотела, чтобы побольше людей сюда приезжало, и у них останутся такие же, думаю, впечатления хорошие, как и у меня.
При готелі працює перукарня, косметологічний кабінет, комфортна фінська сауна. А для тих, хто прагне поліпшити самопочуття, мати міцний здоровий сон, пізнати таємниці Сходу, традиційна східна лазня хамам. Для ділових людей поряд з готелем будинок переговорів. Приміщення початку минулого століття з високими ліпними стелями та каміном має дві зали для зустрічей і засідань на п'ятдесят чоловік та кімнати відпочинку. В готелі запевняють, така атмосфера якнайкраще сприяє веденню переговорів. Свої традиції має і ресторан «Хімік», що працює при готелі. Досвідчені кухарі досконало володіють мистецтвом приготування страв української, європейської, східної кухонь. Тут приймають замовлення на проведення банкетів, фуршетів, в тому числі виїзних, обслуговують клієнтів готелю та гостинно зустрічають сумчан.
Кухня у нас своевременно обновляется. Это и украинская кухня, это сейчас актуальные постные блюда. Мы подходим к каждому клиенту с лояльностью, то есть мы подбираем и заказы на любые суммы. Кормим гостей от, от двадцати гривен на человека. Сейчас мы проводим э, скидочную систему, то есть у нас в обед э, тридцатипроцентные скидки для гостей. В вечернее время мы тоже как бы предлагаем своеобразные меню, то есть, опять же, под каждого гостя. И на данный момент для молодоженов, если они у нас празднуют свадьбу, мы им дарим как бы номер люкс в подарок.
«Хімік» неодноразово був переможцем конкурсу на кращий готель України. Входить до каталогу престижних готелів країн С Н Д і Балтії. Особливий стиль, витриманий інтер'єр, бездоганний рівень комфорту та обслуговування – все це, запевняють співробітники готелю, допомагає створити спокійну атмосферу для відвідувачів і гарантує незабутній відпочинок.